Приїхав на поле подивитись, вчора тато закривав трохи вологу, бо я не закривав, мені трошки не виходило, не мав часу. То він майже всі закрив, ще там трошки осталось пару городів. Культиватором закривав на М Т З. На М Т З скоріше, м'якше. Е, Культиватором закривав не К П С, а у нас такий є колись був до Т двадцять п'ять, ми його доварили, ще лапи зробили десь ширина три двадцять, розпушувальні лапи і борони. Ну, непогано вийшло. На дворі не буду вам показувати навіть, бо не будете нічого чути. Сильний вітер, зараз буде дощик. Так непогано. Можна було чуть раніше на день-два виїхати закривати, але нічого. Передає дощик, то сильні поля вже, напевно, після доща буде. А так непогано, бачу, вийшло. Де була можливість, якусь невеличку діагональку давав, де не було, маленький город, то прямо, а потім ще одна культивація буде і все має бути чітко. Головне, що вирівняв, потім.